У Львові ухвалили оновлений порядок розміщення вивісок на території громади. Якими вони мають бути, говоримо із Михайлом Шевченком, керівником управління формування середовища департаменту архітектури та просторового розвитку. Пане Михайло, добрий вечір, вітаю вас.
Доброго вечора.
У Львові ухвалили оновлений порядок безпосередньо вивісок, розміщення вивісок на території нашої громади. Про що у ньому йдеться, які конкретні вимоги зараз є до підприємців, які хочуть встановити вивіску, до прикладу, там, свого магазину або свого підприємства?
Перш за все, ми дбаємо про естетику, ми дбаємо про цілісність вигляду вулиць, вигляду міста, тому цей документ, він перш за все говорить про те, як вивіски вписуються в існуюче середовище, те, як вони гармонійно додаються до існуючого фасаду, тому що це все-таки додатковий елемент, і він має відповідати і пропорціям, і матеріалам, і добре співвідноситися з тим, що вже є, з тим середовищем, яке існує. І, власне, положення має перелік всіх вимог і рекомендацій, які ми маємо до розміру, до площі, до матеріалів, кольорів, освітлення тощо. Тобто це такий комплексний документ, і для зручності роботи з ним ми маємо таку зручну брошуру, яка викладена на <clears throat> сторінці нашого управління, яку можна завантажити і ознайомитися з усіма правилами.
А які конкретні вимоги мають бути зараз до вивісок, до прикладу?
Ми маємо ті вимоги, які є загальними, тобто це площа вивісок, один квадратний метр в зоні історичного ареалу і три квадратних метри на іншій території. Ми маємо чіткі вимоги до матеріалів, які теж різняться від місця розташування. Ми маємо рекомендації щодо шрифтів і кольорів, маємо обмеження по матеріалах, залежно від місця розташування вивіски. Маємо обмеження щодо комплексних проєктів, коли фасад містить ряд вивісок різних орендарів. І, власне, це вимоги про те, як вони мають співвідноситися, що вони мають бути подібними і не відрізнятися за площею чи композицією. Ми маємо чітке обмеження по освітленню, тому що мали з цим багато таких труднощів, бо
Так, коли у Львові немає світла, а магазини наші як ялинки палають. Просто аж заздрість бере, коли ти проходиш вулицею, коли всі закликають безпосередньо економити електроенергію, ми підсвічуємо все, що ми можемо підсвітити. Не всі, але деякі точно такі підприємства були.
так, звісно, ми з цим багато стикалися, тому положення містить чіткі рекомендації щодо того, як можуть освітлюватися вивіски, тому що вони все-таки можуть бути освітленими, але ми маємо чіткі правила щодо того, як це правильно робити і як робити так, щоб ця вивіска не порушувала загалом композиції фасаду. І крім того, ми чітко вказуємо температуру світла і яскравість освітлення.
Я так розумію, що це великий документ. Ви часто повторюєте «ми, ми». Хто приймав рішення, хто визначає, що ці шрифти, до прикладу, вони пасують місту Львову, а ці, наприклад, не пасують місту Львову? Тому що ми розуміємо, що врешті-решт у кожного магазину може бути свій брендбук, і він, відповідно, має, хоче дотримуватися своєї стилістики, у своїх кольорах зробити, щоб в нього от, все відповідало так, як він це бачить, цей магазин.
Так, звичайно. По-перше, є зареєстровані торгові марки, які ми не можемо змінювати, тобто орендар має право розмістити свій логотип зареєстрований. Єдине, що залежно від місця, де він розташовується, може бути обмеження по матеріалах. Загалом же ці рекомендації – це рекомендації нашого управління і в цілому департаменту, які напрацьовано спільно, напрацьовані спільно з нашими колегами з адміністративно-технічного управління, з Офісу охорони історичної спадщини.
Ну, ми зараз виходимо в місто Львів, і ми розуміємо, що на кожному кроці є якась вивіска. Ви будете перевіряти зараз відповідно до нових вимог, чи відповідають дійсності, чи мають бути якісь правила, де вони мають вам подати безпосередньо, що їхні вивіски якраз відповідають новим прописаним нормам?
Звичайно, у нас є облік всіх вивісок міста. Для того, щоб подати документи, власне, положення містить перелік тих документів і порядок подачі, які ви маєте надати. Після цього нашим управлінням розглядається можливість розташування вивіски, тобто ми даємо відповідь щодо того, чи може вона бути розташована, чи вона має бути змінена, чи вона розміщена бути не може. Після цього орендар може встановити вивіску, і є, власне, наше комунальне підприємство, адміністративно-технічне управління, яке моніторить відповідність вивісок погодженим проєктам і в разі невідповідності може здійснити демонтаж.
Ну, це ми розуміємо. Логічно, якщо починає магазин працювати, він звертається до вас, пропонує свою вивіску, ви вже приймаєте рішення. А ці магазини, які вже діють, ці підприємства, які вже діють, вони зараз мають погоджувати свої вивіски? Ви будете якось моніторити, чи їхні вже діючі вивіски відповідають новим вимогам?
Діючі вивіски не потрібно зараз змінювати одразу. Ми маємо ще певний період, впродовж якого вони будуть діючими. Після нього, власне, якщо не помиляюся, два роки, це, це є в нашому положенні, тобто це можна побачити.
Скільки це часу?
Тобто, як і в минулій ітерації цього положення, є період, впродовж якого вивіски ще будуть діяти.
Чому саме зараз ви вирішили змінити це положення? Чому саме зараз до цього руки дійшли? Чи це планова робота, чи все-таки ви побачили, що багато підприємств просто е, вішають такі вивіски, які, до прикладу, Львову, ну, скажімо так, не пасують?
Це, власне, постійна робота. Це вже третя ітерація положення, і це таке рішення загалом не тільки наше, рішення і наших колег, які з цим працюють. Це бачення міста щодо того, як має виглядати простір міський. І це та робота, яка велася насправді постійно. Тобто ми зрозуміли, що зараз є на часі загалом ця річ, і це така певна етапність існування цього документу.
Ну, ми розуміємо, що е, люди вивіски вже роками вішають. Чому саме зараз, для чого ці зміни зараз потрібні? Для чого саме зараз ці зміни ви вирішили запровадити?
Та, власне, наша основна ціль – це якісний міський простір. Тобто нам хочеться змінювати місто на краще, і нам хочеться, власне, цими положеннями, по-перше, нормувати вигляд вивісок, по-друге, допомогти так само орендарям, тому що нове положення, воно містить, власне, такі більш краще пояснені вимоги, краще пояснені обмеження, і Ми сподіваємося, що це спростить подачу документів і загалом співпрацю з нами для підприємців.
Є такі будівлі, в яких, до прикладу, розміщено кілька підприємств, чи кілька кафе, чи кілька магазинів, і, відповідно, на будівлі розташовано кілька вивісок. Які правила для таких будівель, для таких підприємців, які ведуть, як це правильно назвати, мабуть, спільну підприємницьку діяльність в одному будинку?
А, та, тут є різні випадки, є будівлі вже існуючі, і тут ми слугуємо, слугуємося таким правилом, що власне, вивіски мають гармонійно виглядати, тобто вони мають відповідати одна одній, і, власне, вони, якщо у нас є вже існуючі попередні вивіски погоджені, то нові вивіски мають відповідати тим, які вже є наявні на фасаді. Якщо це нова будівля, то...
Тобто, якщо всі червоні, то навіть якщо в тебе магазин зелений, то в тебе має бути все одно червоний, не так банально все.
Ні, ні, це, це не стосується кольору. Ні, ні, це, це все більше стосується розміру, площі, освітлення і так далі. А якщо ж це нова будівля, то ми закликаємо створювати комплексні проєкти вивісок, тобто це проєкт, який одразу передбачає на фасаді місця для розміщення вивісок для всіх можливих орендарів, і, відповідно, вони мають мати подібні, мають розміщені бути на одній вісі, наприклад, будуть виготовлені з однакових матеріалів і подібними за композицією.
А, Про практику цього рішення, чи можете навести, до прикладу, приклад, що от вивіска спочатку була одного, потім ви порадили конкретний приклад і вивіски змінили ті самі підприємства?
Ми багато працюємо з підприємцями, насправді у нас дуже багато звернень, у нас є дні, коли ми проводимо консультації, ми загалом багато співпрацюємо з, з підприємцями. Багато мереж, які змінюються, багато маленьких об'єктів, де там лише один заклад в місті. Ну, я б сказав, що ми зараз намагаємось багато працювати, в тому числі з мережами, і насправді відчутно те, як працює це положення, вже навіть з того, що мережі, які у Львів заходять з інших міст, вони стикаються з тим, що тут вимоги дещо інші, і їм доводиться перелаштуватися.
Жорсткіші на фоні інших міст країни?
Так, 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 відчутно.
І якщо, до прикладу, ви проходите і розумієте, що дана вивіска, вивіска не відповідає всім прописаним нормам, і ви розумієте, що її потрібно змінити, ви звертаєтесь до підприємства, хто е, платитиме за те, що підприємство має змінити цю вивіску? Чи є тут якась е, п'ятдесят на п'ятдесят, до прикладу, місто, п'ятдесят підприємство, чи все-таки це повністю на підприємство?
Якщо вивіска була розміщена і вона не відповідає погодженому проєкту, то демонтаж все-таки відповідальність орендаря.
А старі вивіски, які потрібно буде замінити, бо вони не відповідають новим вимогам. Врешті-решт, шрифти – це перша вимога, яким, ну, мабуть, багато хто е, зможе не відповідати.
Ну, це не так все критично, <laughs> тому що якщо ми говоримо про вивіску, це здебільшого товарний знак зареєстрований, і на нього ми не можемо вплинути, ми не можемо його змінити.
Угу.
А загалом з часом ці вивіски будуть змінюватися, але ну, це теж відповідальність підприємця.
Щодо освітлення вивісок, які тут вимоги є?
Чіткі вимоги. Ну, по-перше, у нас є зараз багато порушень в місті, коли додається освітлення вікон, елементів фасаду. Це заборонено. Це було заборонено раніше, це заборонено і зараз.
Не можна підсвічувати вітрини, ви маєте на увазі, так?
Так, зовнішнє освітлення додатково заборонено.
Угу.
Це ті правила, які були і в попередній версії документу. Зараз ми обмежуємо, чітко прописуємо, точніше, яскравість світла і колір світла, температуру.
Яка яскравість має бути?
п'ятдесят люменів.
Е, якщо, до прикладу, е, ви бачите, що є порушники, вони освічують вітрини, який, яка тоді якийсь штраф, яка відповідальність загрожує таким підприємствам?
Та, власне, є припис про демонтаж цих конструкцій. Якщо він не здійснюється підприємцем, то це вимушений демонтаж, який здійснюється адміністративно-технічним управлінням, і підприємець має відшкодувати ці роботи.
Я коли готувалася до цієї розмови, я прочитала, що ви прописали, що вивіски мають бути е, інклюзивними. Е, тобто, е, розкажіть про це детальніше, тому що ми розуміємо, що е, нам усім уже давно потрібно було до інклюзивності адаптовувати місто, а зараз, коли у нас війна, коли дуже багато хлопців повертаються, коли інклюзивність у нас точно одна має бути із перших зараз питань, як мають бути адаптовані безпосередньо підприємства і їхня зовнішня реклама?
Так. Та, власне, для міської ради це великий пріоритет питання інклюзивності, і в нашому положенні це в, в, загалом приведення вивісок до вимог наших будівельних норм. Це стосується читабельності, тобто тут це теж мова про шрифти, які легко читаються на відстані, які вивіски мають бути контрастними відносно поверхні для того, щоб це теж легко читалося. Інформація про, про діяльність підприємств має дублюватися шрифтом Брайля.
І про механізм, так, щоб ми вже були повними сьогодні у цій розмові. Якщо створюється нове підприємство, воно хоче е, бути відповідальним, воно хоче, щоб все було згідно правил, куди подавати документи, які це мають бути документи, якщо людина хоче встановити е, вивіску, які терміни розгляду вами, е, хто саме приймає рішення, чи підходить, чи не підходить.
Mm. А, так, власне, вимоги всі є в нашому положенні, тож підприємці можуть ознайомитися з цим. Подаються, подається пакет документів, який включає документи про право власності, зареєстрований торговий знак і матеріали вже графічні, тобто вигляд вивіски і її прив'язка до фасаду. Для нас дуже важливо, власне, цей пункт з прив'язкою до фасаду, тобто ми маємо бачити, як це виглядає, ми маємо бачити, як це співвідноситься з тими вивісками, які вже є, і загалом працює з пластикою фасаду. Подаються документи через Центр надання адміністративних послуг, і цей пакет документів розглядається нашим управлінням.
Які терміни?
Близько місяця, тридцять секунд.
Близько місяця. Дякую вам за цю розмову, дякую за таке ґрунтовне роз'яснення щодо вивісок. Я впевнена, що нашим підприємствам ми з вами сьогодні точно були корисними.
Дякую.
Про правила щодо встановлення вивісок у Львові ми говорили із Михайлом Шевченком, керівником управління формування середовища Департаменту архітектури та просторового розвитку.